Давно шукаєш Volkswagen Touran і не можеш знайти? Я вітаю! Саме для тебе в мене є супер пропозиція. Volkswagen Cross Touran, свіжопригнаний з Швейцарії. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач та семимісний салон. Шкіра, ксенон, камера, кругові парктроніки, і це лише початок по комплектації даного автомобіля. Шикарний білий колір, кузов без підкрасів. 245 тисяч оригінального швейцарського пробігу. Був куплений в Швейцарії в першого власника. Не битий, не фарбований, не замучений Volkswagen Touran – це велика рідкість. Плюс ти зловив удачу, тому що це Volkswagen Cross Touran. Оригінальні кросовські різноширокі 17 диски, новенька літня гума. Двохлітровий дизель, 125 кВт, автоматична коробка передач DSG. Машина має саму максимальну комплектацію. Топова задня оптика, топова ксенонова спереду оптика. Реально шикарніший стан кузова без підкрасів Volkswagen знайти зараз це дуже рідкість. Європейці, так же само, як і українці, дуже полюбляють такі машини. Машина пригнана з Швейцарії від першого власника. Ксенонове світло, LED-стрічка, омивач фар, 360 парктроніки. Просто поглянь на цю шикарну комбінацію салона. Шкіра, автоматична коробка передач, велика мультимедіа, кліматична установка, підігрів сидінь, кермо, 245 тисяч пробігу, два ключа та сервісна. Електропакет, алюміній по салону, одним словом, максимальний хайлайн. Двохлітровий дизель, 125 кВт. Динаміка даного екземпляра просто сумасшедша. Погляньте, нічого не знищено, не затаскано. Це семимісна версія. Для тих, кому не потрібно, щоб він був семимісний, можна положити два сидіння і використовувати його як п'ятимісну версію. А для тих людей, кому потрібно, щоб ця машина була семимісна, її можна використовувати як семимісну, так і шестимісну версію. Машинка реально в шоколаді, нічого не затаскано, не зношено, реально класний, збережений, хазяйський автомобіль. Просто погляньте на стан цього автомобіля. 245 тисяч оригінального пробігу, двохлітровий дизель 125 кВт, автоматична коробка передач, пробіг оригінальний, кузов без підкрасів, і це Volkswagen Cross Touran. Одним словом, все, що ти хотів, все в ньому є. Комплектація, як ви бачите, просто жирок. Реально класна швейцарська машина Volkswagen Cross Touran. Тому не зволікай, набирай та забирай собі цього апарата додому.